Озброєння чота мала, я мав е, у чоті, зараз скажу, сотню на той час. Мала двадцять два кулемети, полковий міномет і двадцять два міліметрову е, мадярську бронебійку. Отже ж, пішли ми, пішли ми на, на, перебрав я командування на, на, на себе, пішли ми, йшли ми дорогою довго, бо розмістити сотню, дві, а сотня тоді на, десь мала двісті п'ятнадцять, двісті, двісті, так, бо завжди хтось у сотні захворів, то не пішов, хтось пішов кудись у командировку, а так у середньому десь двісті п'ять — двісті п'ятнадцять чоловік було. Отже ж, розмістити цих людей так, щоб кожен мав поле обстрілу, щоб даром, як то кажуть, не їв даром хліба, то не так легко, треба знайти відповідну територію.